B M W E дев'яносто будемо встановлювати ось такий сучасний планшет на Android. Ось так ви бачите, що тут, скажімо, нічого не видно. Ну, замінимо, побачите, як буде далі. Е, готова B M W, е, це у нас троєчка, це у нас E дев'яносто. Е, дивіться, ось сюди ми перенесли клімат, нижче його опустили. Е, через ось таку рамку стало все, це дев'ять дюймів магнітола. Пам'ятаєте, тут її практично ніде було поставити, але це все становиться, все виглядає, ну, гарно, як на мене, по штатному. Кнопки на кермі у нас затягнулися всі по каншині, все працює, звичайно. Магнітола у нас стандартна йде на Android з усіма додатками, які є у любому пристрої на Android. Вивели в бардачок декілька U S B для користування флешками або іншими носіями. Також в магнітолі присутні CarPlay та Android Auto. Ми зараз дублюємо iPhone в даному випадку. У нас всі, бачите, Google карти самого телефону. Їх можна розширити, можна зменшити. Одночасно можна слухати тут у нас музичку свою з телефону улюблену і користуватися також всіма додатками, які є у вас в телефоні. Будь ласка, кого зацікавило, звертайтеся, будемо раді.